Так, шановні депутати присутні, на сорок дев'яту позачергову сесію Шаргородської міської ради восьмого скликання прибуло та зареєструвалось чотирнадцять депутатів. Кворум, необхідний для проведення пленарного засідання, є. сорок дев'яту позачергову сесію Шаргородської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Шановні депутати, шановні запрошені, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблого воїна-земляка, оборонця України, це солдата Трач Олександр Васильович, дев'яносто другого року народження, житель села Пасинок, загинув двадцятого січня двадцять п'ятого року, а призваний першого листопада минулого року. Це він на фронті був стільки. Який загинув поблизу населеного пункту Удачне Покровського району Донецької області, буде похований на Пасинківському кладовищі. Прошу вшанувати його світлу пам'ять та всіх героїв наших хвилиною мовчання.
Прошу сідати. На сесію запрошені заступники міського голови, керуючі справами виконавчого комітету, старости Шаргородської міської територіальної громади, адміністратори сіл Гибалівки, Слободи Шаргородської, поліцейські офіцери громади, керівники структурних підрозділів, доповідачі з питань порядку денного сесії. Висвітлення сесії пленарного засідання сорок дев'ятої позачергової сесії здійснюється за допомогою відеозапису. Після закінчення сесії буде опубліковано сесія на сайті міської ради. Шановні депутати, з метою ведення протоколу пленарного засідання нам необхідно обрати секретаря з числа депутатів. Пропоную секретарем сорок дев'ятої позачергової сесії обрати депутата міської ради Василькова Руслана Петровича. Нема заперечень? Нема. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Василь Васильков Руслан Петрович, прошу обрати, зайняти місце секретаря сесії. Шановні депутати, ну, але воно сьогодні таких питань нема одне, але зачитувати необхідно згідно частини третьої двадцять шостої глави п'ятої регламенту роботи Шаргородської міської ради восьмого скликання. Питання, винесені на порядку денного позачергової сесії, можуть розглядатися профільною комісією Ради в день проведення сесії. У виключних випадках питання, винесені до порядку денного позачергової сесії, можуть розглядатися на пленарних засіданнях без обговорення у постійних комісіях, якщо за це проголосує більшість депутатів із загального складу. Тому вношу пропозицію проголосувати за розгляд питання позачергової сесії без обговорення в постійних комісіях. Про що ми говорили перед цим? Ставлю на голосування. Хто за те, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, згідно частини першої, другої статті сімдесят першої глави шостої розділу третього регламенту Шаргородської міської ради восьмого скликання, рішення Ради приймається відкритим та відкритим поіменним голосуванням шляхом підрахунку голосів. Вам роздано проект порядку денного сорок дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання з одним питанням. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу і в цілому, я думаю, так? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Порядок денний затверджено, тому е, приступаємо до розгляду питання.
Питання про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер вісімсот шістдесят про бюджет Шаргородської міської територіальної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слово для інформації надається Дубчак Наталії Іванівні, начальнику управління фінансів та економічного розвитку. Наталія Іванівна, будь ласка, коротко проінформуйте.
Доброго дня, шановні присутні. Даним, даним проектом рішення вносяться наступні зміни до нашого бюджету. Зміни стосуються тільки субвенцій, які надходять до міського бюджету. Всі вони, три з них прийняті і, і розподілені згідно постанови Кабінету міністрів. Одна субвенція згідно договорів, підписаних між місцевими радами. Пункт один один. Це субвенція з державного бюджету місцевим для надання підтримки особам з особливими освітніми потребами. Нашій громаді визначена субвенція в сумі сто шістдесят сім тисяч триста гривень. Вносяться зміни до дохідної частини і, відповідно, по коду програмної класифікації вносяться зміни до видатків. Це кошти тільки на е, корекційні заняття, тому така мала сума. Пункт один два. Постанова також Кабінету міністрів п'ятнадцять п'ятдесят чотири про субвенцію на нову українську школу. Нашій громаді передбачені кошти в сумі один мільйон чотириста тридцять сім тисяч сто гривень. На цю суму збільшується дохідна частина міського бюджету і, відповідно, видаткова частина міського бюджету. Це видатки розвитку, які передбачені на придбання мультимедійного обладнання для сьомих класів, які навчаються за програмою «Нова українська школа». Наступний пункт один три – це доплата педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Постанова дванадцять вісімдесят шість. Нашій громаді обрахована субвенція три мільйони вісімсот тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Збільшується дохідна частина і, відповідно, видаткова частина. Ця доплата стосується педагогічних працівників закладів загальносередньої освіти тисяча триста гривень на вісім місяців, тобто з січня по серпень включно. З першого вересня і до кінця е, дії цього року, і до кінця дії взагалі військового стану дана доплата педагогічним працівникам буде встановлена в, в розмірі дві тисячі шістсот гривень. Але це буде слідуюча постанова і розподіл буде стосуватися на чотири місяці з першого вересня. Е,
Наталія Іванівна, а це чиста доплата, чи це будуть оподатковуватися ж на ці кошти?
да. Е, ну, чиста буде приблизно тисяча гривень.
Яка взагалі?
Да. Це з цієї суми буде відрахований, тобто тисяча триста нараховується, тільки буде мінус прибутковий податок, військовий збір.
Ага, тобто оподатковувати.
І різниця буде чистими виплатами.
Наталія Іванівна, вон, ця, ця доплата буде добиватися, до, так, не буде окремо йти, вона ж до, до, дораховується до заробітної плати і виплачується разом.
Да, заро-, да, да, вона виплачується разом з заробітною платою, тільки під цю доплату йде окрема субвенція з державного бюджету. Заробітна плата – то освітня субвенція, а це рахується доплатою. Вона е, обраховується згідно навантаження. В постанові в порядку прописано, що якщо навантаження менше ставки, обраховується тисяча триста гривень.
Ага. Так.
Якщо навантаження більше ставки, тоді пропорційно тисяча триста. Ну, так прийнято в порядку.
А, і тобто до, на коефіцієнт ще до.
Да, але в кого півставки, той отримає тисячу триста гривень, в кого рівно ставка, також отримає тисячу триста гривень.
Ціла
Ну, це
Прописано в порядку використання нарахування е, даних доплат.
Але в кого один і один ставка, то то трошки більше.
Е, Це, це що, що стосувалося субвенцій державного бюджету. Тепер субвенції з наших місцевих бюджетів. Укладений договір між Шаргородською міською радою і Шпиківською селищною радою на розмір субвенції двісті вісімнадцять тисяч триста гривень і укладені договори між міською радою Шаргородською і Джуринською сільською радою на суму субвенції один мільйон п'ятсот п'ятдесят одна тисяча двісті вісімдесят вісім гривень. Ці субвенції поділені на наступним чином. Для утримання комунальної установи «Трудовий архів» вісімдесят тисяч гривень, для е, консультативно-методичної роботи, яку проводить наш інклюзивно-ресурсний центр з дітками Джуринської громади і Шпиківської громади. Загальна сума субвенції двісті дев'яносто дев'ять тисяч триста гривень. І Джуринська сільська рада передає субвенцію для нашого Центру первинної медико-санітарної допомоги. Загальна сума один мільйон триста дев'яносто тисяч двісті вісімдесят вісім гривень. Це кошти на оплату комунальних послуг енергоносіїв, на забезпечення пільгових категорій населення технічними засобами і пільговими медикаментами, і на аналогічну доплату працівникам, які надають медичну допомогу в сільській місцевості, тобто заробітна плата для наших пунктів тимчасового медичного базування, так як ми передбачали бюджетом з, наш, з міського бюджету, аналогічні суми віддає нам Джурин, передає для працівників тих е, тимчасових пунктів медичного базування, які знаходяться на території Джуринської сільської ради.
те, що й ми робили, так. Да.
І пункт один п'ять ми збільшуємо видатки за рахунок залишку. Як говорив Володимир Іванович, ми двадцять дев'ятого грудня внесли зміни в бюджет, це субвенція державного бюджету на харчування учнів перших-четвертих класів два мільйона триста вісімдесят дев'ять тисяч чотириста гривень. Вони залишились невикористаними на залишку, і даним проектом рішення ми збільшуємо видатки за рахунок цих коштів.
Я ще хочу сказати, що під цю субвенцію була прийнята окремі зміни в постанову двісті п'ятдесят другу, яка була прийнята в двадцять другому році, де зазначено, що залишок використовується на певні напрямки, тільки ми маємо право роз-, розподіляти. І саме цю одну субвенцію сесія може внести за результатом офіційного висновку фінансового управління, тому що всій розподіл вільного залишку може бути тільки після затвердження звіту про виконання міського бюджету. А ця субвенція може бути поділена за результатом офіційного висновку фінансового управління до затвердження звіту про виконання міського бюджету. Так як діти ходять вже в школу і харчува-, і харчування потрібно, тому вносяться зміни до мільйона триста вісімдесят дев'ять тисяч чотириста гривень. Це всі зміни, які є в цьому проєкті рішення.
Які питання є до Наталії Іванівни? Ну, от бачите, тут ми з вами, чого стосується, Джурин теж додав, ми з вами приймали рішення, коли затверджували утримання нашої первинки, ми там дали на доплату нашим, так би мовити, ті, що і Джурин теж прийняв рішення, аналогічно теж дає. Ну, ми так, вони користуються, оскільки в наших, в нашій міській територіальній громаді залишилися структури районного значення, і архів, і інклюзія, от, і лікарня первинка, вона обслуговує громадян, ці установи обслуговують громадян інших територіальних громад. За це треба платити. Вони, ми порахували, дали їм відповідні розрахунки, і вони передають нам субвенцію, ті, так би мовити, установи утримуються спільно трьома територіальними громадами. Але то, що вони на наших теренах, тому ми і виступаємо сьогодні як головні виконавці цієї програми. Нема питань до Наталії Іванівни? Прошу, сідайте, Наталія Іванівна. Шановні друзі, якщо питань немає, з цього приводу ще, ще хочу привернути вашу увагу, що доплата вчителям тисяча триста – це перший навчальний період до кінця, а з першого вересня, Наталія Іванівна сказала, буде дві тисячі шістсот, але у нашій громаді чотири, що стосується дитячих садків, в нашій громаді чотири дитячих садки, які знаходяться в складі школи. Це Писарівка, це Будни, це Пасенки і це Політанки. Тим педагогічним працівникам, які працюють в цих дитячих садках, але вони вважаються шкільними, їм є доплата. Ті дитячі садки, які самостійно, вибачте. Тому питання дитячих садків, шановні друзі, я не хочу зараз його піднімати, але воно надто болюче, тому що От не питання, я вказав, і я думаю, кожен, хто буде на цій посаді, буде двоє дітей, буде дитячий садок. Але як його утримати? Сьогодні вісім дітей, десять дітей, ну що ви самі? Ми тримаємо приміщення будь-будь. Це утримувати, це завідуюче, це завсклад, це повар, це і так далі. Тому питанням, а це йде, вся, вся Україна йде, і область де широко шагає, щодо об'єднання таких малих, де і дітей, і в школі мало, і в садіку мало. А виконують і школа, і садик майже одні ті самі функції. Тому цим шляхом треба йти. Ну що не багато, не мало, ми тридцять мільйонів міського бюджету тратимо на утримання дитячих садків. Це не малі гроші. Якщо ми сто всіх мобілізовуємо власних доходів, із них тридцять даємо на дитячі садки. тридцять відсотків уходить власних доходів на утримання дитячих садків. Але це наші діти, це наше майбутнє, ми повинні це робити і будемо робити. Тільки яким шляхом, як оптимізовувати, це питання, яке будемо вирішувати тут разом з вами. Без пленарного засідання це питання не буде вирішено. Тому, шановні друзі, тоді, з вашого дозволу, ставлю даний проект рішення про внесення змін до сорок сьомої сесії Шаргородської міської ради восьмого скликання про бюджет міської територіальної громади на дві тисячі п'ятий рік за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні друзі, порядок денний, який винесений на розгляд позачергової сесії, вичерпаний.
А, мо- по- поіменно можна.
А? Хочете поіменно? Давайте. Ну, будь ласка, ну все, давайте.
Це ми не хочемо, це ми проголосували.
Да. Е, будь ласка, е, голосуємо.
Е,
За.
Іскра Святослав.
За.
Печинська Галина. Гуменюк Любов Володимирівна. Покеза Тетяна Вікторівна. Гончар Василь Васильович.
За.
Берещук Олександр.
За.
Майданюк Михайло. Кушнір Оксана Петрівна.
За.
Мотишин Антон Анатолійович. Янчурська Тетяна Олександрівна. Василько Руслан.
За.
Семенишина Наталія. Тимофійшина Ірина Михайлівна. Черкевич Олексій Анатолійович.
За.
Івахо Юрій Вікторович.
За.
Кушнір Олег Миколайович. Мельник Олег Казимирович. Рі- Рішення прийнято од- одноголосно.
Так, за даними лічильної комісії рішення прийнято. Так?
шістнадцять.
шістнадцять за, проти, утримавших нема, проти немає. Порядок денний винесений на позачергову сесію вичерпаний, тому сорок дев'яту позачергову сесію оголошую закритою.